Далі нищать ворожу техніку і особовий склад окупантів на тимчасово окупованому півострові, аби ворог не забував: Крим був, є і буде українським. Наші у 2023 році не раз висаджувалися в Криму і демонстрували окупантам, що їм доведеться тікати з української землі. Найяскравіші приклади наших блискучих спецоперацій зібрав Владислав Паливода.
На катерах та гідроциклах розвідники підрозділу спеціального призначення «Артан» здійснюють висадку на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму, а також на Тендрівській та Кінбурнській косах. Спецпризначенці вступили у запеклий бій з російськими загарбниками і завдали противнику відчутних втрат. Це не перша висадка на території тимчасово окупованого півострова українських спецпризначенців. Наприклад, наприкінці літа на плавзасобах висадилися на берег у районі населених пунктів Оленівка і Маяк. Було боєзіткнення, противник мав втрати серед особового складу. Наші знищили і ворожу техніку. А в українському Криму знову замайорів державний прапор.
Героям слава!
Бій з росіянами в тимчасово окупованому Криму стався і восени. І знову наші спецпризначенці нанесли втрат московитам у живій силі.
ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Цього року українські воїни повернули і вишки Бойка поблизу узбережжя Криму, які були під контролем окупантів з 2015 року. У серпні група українських спецпризначенців на гумових човнах дісталися так званих вишок Бойка у Чорному морі, аби зачистити їх від російського привласнення. Розвідники у важкому бою знешкодили російський винищувач Су-30 і успішно виконали завдання. Це мало стратегічне значення. Завдяки цьому у Росії зникла можливість використовувати вишки Бойка у військових цілях. Зокрема, окупанти втратили там розвідувальне обладнання і можливість повноцінно контролювати акваторію Чорного моря. Зокрема, під час спецоперації ГУР під контроль повернули бурові установки «Таврида» і «Сиваш». До того ж вдалося підбити ворожий винищувач Су-30 і захопити цінні трофеї.
Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів типу некерованих авіаційних ракет, а також РЛС «Ніву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. З повідомлення ГУР МО Україна.
Під прицілом в тимчасово окупованому Криму і техніка росіян. Удари по аеродромах та командних пунктах. Ось, наприклад, у Севастополі ракета влучає у штаб Чорноморського флоту. А ось ураження дороговартісних систем РЛС та ППО. С-400 «Тріумф» був знищений на мисі Тарханкут.
Важливим є і зменшення гордості російської армії Чорноморського флоту. Так у Керчі наші вразили один з найсучасніших кораблів Росії «Аскольд», носій калібрів. А під час атаки на судноремонтний завод в Севастополі вперше пошкодили підводний човен «Ростов-на-Дону». І під кінець року влучним ударом по порту у Феодосії слідом за крейсером «Москва» відправили десантний корабель «Новочеркаськ», який перевозив снаряди для армії РФ, зокрема шахеди. Атаки на російський флот змусили окупантів вивести частину суден з Криму до Новоросійська.
Ми примусили російський флот покинути цей півострів. Ну, велика кількість кораблів – це успіх не менше, ніж, наприклад, наша Харківська операція в минулому році. Тобто це великий успіх, не маючи свого флоту, великого флоту, маючи тільки москітний флот, як його назвали, це дрони, <clears throat> ну, безпілотні, безекіпажні катери, маючи ракети, ми по великому рахунку дуже сильно пошматували російський флот і примусили його відійти.
І, звісно ж, у зоні ураження був і незаконно збудований росіянами Кримський міст. В липні цього року його атакували вже вдруге, цього разу морськими дронами, що призвело до пошкодження дорожнього полотна.
Це, безумовно, є шлях логістичного сполучення, який ми, звичайно, всі шляхи логістичні ми розвідуємо, ми даємо інформацію силам оборони України про них. І, звичайно, що їх намагаються знищити в першу чергу для того, щоб не було підвозу боєприпасів, для того, щоб не було підвозу пально-мастильних матеріалів і мінімізувати вогневий вплив ворогів на наші сили.
Спецоперації на тимчасово окупованому півострові ретельно плануються нашими розвідниками. Атаки на військові об'єкти та особовий склад ворога в Криму стали потужніші і у 2023 році. Кількість таких спецоперацій відчутно зросла. Я підрахував, від початку року на території тимчасово окупованого півострову вибухи чули щонайменше 100 разів у різних куточках. Я рахував підриви колій, вибухи на незаконно зведеному Керченському мості та у бухтах, можливі атаки безпілотників і ракет, а ще висадки наших військових. Атаки на військові об'єкти та особовий склад ворога вкрай важливі. Чому?
Це все одно вдала операція, це все одно якийсь певний вплив на свідомість і росіян, які перебувають на тимчасово окупованих територіях України і на території Росії. Це вплив на свідомість українців, які, власне кажучи, на цьому позитиві вірять в перемогу України. І ще раз повторюю, ці моменти, проведення цих операцій, вони дуже точкові, але вони не окремі. Вони входять до єдиного плану, до єдиного задуму проведення більш широких якихось операцій.
Там додають, що це лише початок, і у 2024 році таких операцій ставатиме більше. Проте деталі поки не розкривають. Кажуть лише, що це дозволить повернути тимчасово окупований Крим додому, в Україну. А російській армії на нашій землі точно не буде безпечного місця. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.